Доброго дня! Вітаю в книжковій альтанці. Майбутнє тепер вже не те, що було раніше, цитує Насім Талеб свого приятеля. Люди люблять собі уявляти перебіг подій, а потім, коли ці події вже відбулися, задавати питання: а якщо би сталося інакше, то що би тоді було? У фантастиці навіть є окремий жанр – альтернативна історія, присвячений зображенню реальності, яка вона могла би бути, якби історія в один з своїх переломних моментів пішла іншим шляхом. У результаті цієї зміни події починають відбуватися за іншим сценарієм. Ну, ви пам'ятаєте, да? Метелик змахнув крильцями і динозаври вимерли. Михайлу Ломоносову приписують фразу, яку, можливо, він ніколи взагалі і не говорив. Звучить вона так: народ, який не знає свого минулого, не має і майбутнього. Взагалі, тим, хто вірить в безумовну корисність минулого досвіду, пропоную ознайомитись з іншим висловом, який нібито належить одному відомому морському вовку. За все своє професійне життя я жодного разу не потрапляв ні в яку, хоч скільки-небудь серйозну аварію. Я ніколи не бачив краху, не опинявся в ситуації, яка загрожувала б катастрофою. Кажуть, ці слова належать Едварду Джону Сміту, капітану славнозвісного «Титаніка», яку він сказав у 1907 році. Еміль Дюбуа-Раймон проголосив: ми нічого не знаємо і ніколи не дізнаємось. У мистецтві самообману ми близькі до досконалості. І зазвичай ні аналіз минулого, ні прогнозування майбутнього практичної користі не несуть. Але якщо автору вдається створити цікаву історію, то чому би не почитати? Адже в Україні почали видавати Філіпа Діка, американського письменника та філософа, автора понад 30 романів. В цьому випуску ми проговоримо про книгу «Людина у високому замку». І, якщо не помиляюся, це взагалі перше видання українською мовою Філіпа Діка. В описуваному альтернативному світі під час Другої світової війни в 1940 році президента США Франкліна Рузвельта було вбито. Америка не змогла подолати наслідки Великої депресії та самоусунулась від Європейського театру військових дій. Без її допомоги Британія та союзники впали під натиском країн Осі, і Радянський Союз без ленд-лізу було швидко окуповано ще в 1941 році.
Слов'янські народи в більшості було винищено або переміщено до резервацій. Тихоокеанський флот США загинув під час атаки японців на Перл-Гарбор, і як наслідок Австралія, Нова Зеландія, Океанія і Гаваї опинилися під японською окупацією. Війна тривала до 1947 року і завершилась підписанням Америкою капітуляції. Нацисти влаштували судовий процес, в ході якого засудили воєначальників антигітлерівської коаліції за військові злочини. Переділ світу, що відбувся після цього, поділив США на східні штати, які відійшли до Третього рейху, Тихоокеанські штати, які відійшли до Японської імперії, та буферні штати Скелястих гір, фактично державу, керовану нацистами. Гітлер ще якийсь час правив Третім рейхом, але відійшов від влади через сифіліс мозку. Його місце зайняв Борман, і після його смерті Геббельс і Гейдріх розпочали боротьбу за владу. Нижчі раси по всьому світу поступово винищувалися. В романі нема головного героя. Декілька сюжетних ліній перетинаються в єдиний клубок історії, хоча події тим чи іншим чином відбуваються навколо таємничого містера Абендсена, або ж людини у високому замку, який описує в своїй книзі «І обважніє коник» інший світ, де країни осі зазнали поразки в 1945 році. Цей роман заборонений в Рейху, але вільно продається в Японській імперії. При цьому описаний в «І обважніє коник» світ не є точним переказом реальної нашої історії, маючи низку відмінностей. Крім того, що так чи інакше герої роману стикаються з книгою І Цзін, китайським філософо-окультним трактатом, присвячений ворожінню. Віддавши право приймати важливі рішення, які вплинуть на їхні долі ворожбі та розтлумаченню гексаграм, герої шукають правду. Сьогодні людство знову переосмислює причини та наслідки Другої світової війни. І книга може бути цікава ще й в контексті розуміння трансформації суспільної думки про, безумовно, найзначущу подію ХХ століття. Так, ми не знаємо, як би було, якщо би, але навіть розуміння подій, які вже відбулися, різняться з часом. До речі, цікавий аспект, на який звернув увагу Філіп Дік. Що би було з наукою? Перша світлина Землі з космосу була отримана 24 жовтня 1946 року. Запущена в США ракета Фау-2 вийшла на суборбітальну траєкторію і зробила серію знімків Землі. А перший запуск ракети в космос взагалі здійснив Третій рейх ще в 1943-му. Вернер фон Браун керував не тільки виготовленням ракет для бомбардування Лондона, але після війни у ролі заступника директора НАСА займався відправкою людей на місяць. Дік припускає, що за нацистів освоєння космосу відбулося би ще швидше.
Як на мене, роман досить дивний та незавершений. Він показує цікавий погляд на мінливий світ та нагадує нам, в яку халепу ми не потрапили фактично завдяки випадковим збігам та обставинам. Після прочитання книги ще більше розумієш, як нам пощастило жити саме в такому світі. Тому раджу читати тільки якісну літературу, про яку наша знімальна команда розповідає вам в книжковій альтанці. Шануймося. Хай вам щастить!